Буреломи Кіровоградщини, непролазні ліси Житомирщини та болота Полтавщини. Друзі, всім привіт! Це Project52 і ми на гранд-фіналі Can-Am Quest Cup. Фінал Can-Am Quest Cup проходить в Полтаві. Останній раз ми тут зустрічались ще до війни, мабуть, году в 21-му, а може і в 20-му. І славиться Полтавщина своїми непрохідними болотами, буреломами та диким-диким чорнозьомом, а ще голушками.
Сьогодні у нас класна локація, була нова Полтава. Тут дуже гарна локація для постановки точок. І точки мають бути складні і інтересні.
Для тих, хто приєднався до нас тільки зараз, нагадаємо, що ж таке Can-Am Quest Cup. Can-Am Quest Cup – це змагання на квадроциклах, що-то типу GPS-орієнтування, таке собі маленьке трофі. Вам видають GPS-координати, і вам потрібно за певний час їх всіх знайти і сфотографувати. Хто зібрав перший, той і переміг. Це якщо кратко.
Перший раз приймаю участь в такому змаганні. Ну, цікаво подивитися, як це все проходить, прийняти участь в цьому.
Здесь собрались ребята, которые знают, чего хотят, знают, куда идут и получают кайф от того, что делают.
34 учасника приїхало на фінал. Це ровно в 3 рази більше, ніж було на першому етапі. А це каже про те, що народ дуже скучив за такими змаганнями. Тому приєднуйтесь і будемо змагатися разом. Категорія Light для тих, хто приїхав вперше. Там все дуже просто. Нема води, нема багнюці, все просто доїзне і легке. Категорія спорт для справжніх профі. Тут є і вода дуже велика, і болото дуже гливке, і бревна з тріалом дуже крутезні.
Відчуваємо таке предвкушение, адреналін, готуємося к старту.
І так, технічка пройдена, стартовка роздрукована. 3, 2, 1, старт.
Сьогодні насправді було дуже багато цікавого. І втопили, і починились, і відремонтувались, і масло поміняли, мастила, і перевертались. Ну, було купа-купа всього цікавого. А як воно все було? Давайте запитаємо у самих учасників.
Давай летай, вон они приехали.
Да? Що я не вижу, хто там приїхав.
Это ЧП. <laughs> Это ЧП произошло. Походу воды набрали. Ну, Валерчик, а что, первый раз поехал. Надо было аккуратно. Моя недоработка.
Як враження сьогодні? <laughs> Зараз буде лучше.
Точка дуже, дуже класна.
Ну просто адреналін так сипеться, сипеться. <laughs> Клас. Просто бомба.
Финал просто сумасшедший, точки, респект. Была изюминка в каждой, ну не в каждой, но практически в каждой точке. Это круто, это просто. По сложности точки были сложные, легкие и со своим шармом. Это было просто круто.
В цей раз організатори постарались, зробили складні моменти. І ну, прийшлось попрацювати і мені, і квадроциклам нашим. Тому було складно, але цікаво.
Гарна локація, близько до нашого рідного дому біля Харкова. І тому все супер. Гарна погода допомогла нам і гарний настрій. Да. Дякую організаторам за таке свято квадроциклів і баггі, що дарують і проводять ці змагання.
Полтава дає дуже гарний рельєф місцевості, можна зробити дуже гарні точки. Точки були як прості, що під'їхав, сфоткався і поїхав далі, так і складні. Там в воді треба було річку переходити. Води було десь отак на квадроциклі. Тобто все було гарно, красиво і емоції зашкалюють.
Ну, дуже було круто, багато точок, нам дуже сподобалося. А ще? Ну, ще не знаю, одну точку не взяли. Була вона не зовсім light, більше спорт. А так всі точки, в принципі, доступні.
А загалом які враження у вас?
Ну, все круто, мені дуже, я перший раз, мені дуже сподобалося. Дякуємо організаторам, всім дякуємо.
Будете ще брати участь?
Так, звичайно.
Гонка виявилась класна, офігенна. Полтава подарувала купу емоцій, шикарні місця. Трошки завтикали, неправильно поїхали. Десь маршрут був не оптимізований, але в цілому дуже задоволені, організатори класні, місце прям дуже класне, сподобалось. Дуже дякую.
Ну що, перший млинець вийшов явно не комом. Can-Am Quest Cup повернувся, ми сподіваємось, що він більше нікуди не піде. Ну а поки фінал нагородження, а ми зустрінемось вже в новому сезоні. Це був Project52. Всім па-па. І посилання на телеграм-канал знизу.